Доброго ранку, шановні брати та сестри в Господі.
Доброго ранку.
Дуже раді, що ви нас бачите. Ми віщаємо з Харкова. Харків – це Україна. Україна для Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Господь царює, каже Ілля Петрович. І Господь ложить сьогодні на серце прочитати в російській Біблії це 88-й псалом, а в українській 89-й. Господи, де Твоє прадавнє милосердя, яким Ти у своїй вірності присягався Давидові? Господи, зглянься на наругу своїх слуг з боку багатьох народів, які я ношу в своєму серці, і якою нас зневажають Твої вороги, Господи. Вони на кожному кроці глузують із Твого помазаника. Благословенний Господь навіки. Амінь. Амінь. Господи, де Твоє прадавнє милосердя? Знаєте, віруючі люди, ми маємо надію на Господа. І ми не то, що маємо, а ми бачимо кроки, які робить Господь. Можливо, не так, як нам хочеться швидко, щоб наші вороги вони згинули, як ми співаємо в нашому гімні, згинуть наші вороженьки. Але Бог також хоче навчити нас Божої праведності, Божого милосердя, вірності, який Давид мав вірність, таку і ми, щоб ми мали вірність до Бога. Господи, зглянься на наругу своїх слуг з боку багатьох народів. Сьогодні Україна переживає тяжкі часи, коли глузують, просто хтось домовляйтеся, Папа Римський каже, здавайтеся, інші там ще щось, знаєте, говорять, Україну обвиняють, що в тому, що й зараз іде війна. Але ми знаємо, що Господь справедливий, Бог добрий. І ми сьогодні заспіваємо дуже гарний псалом після молитви. Псалом «Мир для Єрусалима і мир для нашої країни». Знаєте, якщо ми будемо бажати миру Єрусалиму, Біблія говорить, щоб ми бажали миру Єрусалиму, то Господь збереже наш дім, збереже нашу сім'ю. Якщо ми будемо злими, будемо бажати зла, і знаєте, я не знаю, яким треба бути, щоб бажати зла, щоб радіти, коли ракети падають, коли діти гинуть. Знаєте, коли дивишся там якісь російські новини, вони аж підскакують, радіють, веселяться. І хочеться сказати: Господи, зглянься на наругу своїх слуг з боку багатьох народів, яку я ношу в своєму серці. Знаєте, дуже важливо цю гіркоту, яку ми носимо в серці, біль, несправедливість, віддавати в руки Господа в молитві. От сьогодні ми помолимося, скажемо: Господи, забери це. Я знаю, що Ти справедливий Бог, Твоє Оправдання милосердя з часів, знаєте, Бог завжди був справедливий, Бог ніколи не залишав своїх слуг. І ми зараз помолимося в цій молитві і подякуємо, і віддамо все те зло, все ту гіркоту, яка в серці нашій. Ми просто віддамо Богу, щоб Бог судився і вступався за народ України. Дорогий Батько Небесний, вдячні Тобі, Боже, за Твою милість і любов до нас.
Хвала Тебе.
Ми дякуємо Тобі, що ми можемо знову, Боже, в цей ранковий час прославити Тебе, поклонитись Тобі, Боже, подякувати, що Ти зберіг нас до цього часу.
Аллилуйя.
Ми віримо, що і надалі Ти збережеш свій народ. Ми знаємо, Господи, що в нас дуже багато гіркоти, тому що ми бачимо багато розрухи, багато зруйнованих будинків, зруйнованих просто доль людей, коли люди вимушені тікати з свого місця, там, де вони жили все своє життя, і вони вимушені десь переховуватись.
Да, Господи.
Господи, Ти бачиш це зло, яке прийшло на нашу землю, і Ти можеш положити кінець. І ми віримо, що це так і буде на очах усього світу, тому що Ти справедливий Бог.
Аллилуйя.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь.
Ми зараз заспіваємо гарний псалом. Давно я його вже не співав, я його давно знаю, цей псалом ще з 90-х років. Знаєте, шалом, шалом, Єрушалаїм по-єврейськи. Шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм, шалом, шалом, Єрушалаїм. Да будет мир тебе, Иерусалим. Молю я тебе, Иерусалим, нельзя забыть тебя, Иерусалим. Шалом, шалом, Иерушалаим. Шалом, шалом, Иерусалим. Шалом, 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 шалом тебе, Иерусалим. Израиль ждет тебя, Иерусалим, я поет тебе, Иерусалим. Я песнь пою тебе, Иерусалим, да будет мир тебе, Иерусалим. Шалом, шалом, Иерусалим, шалом, Шалом, да будет мир тебе, Иерусалим. Шалом, шалом, Иерушалаим, шалом, шалом, Иерушалаим, шалом, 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 Иерушалаим. Шалом, шалом, Иерушалаим, шалом, шалом, Иерушалаим, шалом, шалом, да будет мир тебе, Иерусалим.
Шалом Иерусалиму.
Ми не просто так заспівали цю пісню, тому що поруч зі мною благословений брат, він постійно моніторить новини і поділиться останніми новинами, хто ще не моніторив, відкриттям від Господа.
Да. Ага.
В нього є слово від Господа для українців.
Да. Я, конечно же, не еврей. Мы когда-то были в Израиле, и мне говорят: ну ты на еврея не похож. <laughs> Я говорю: я не пытаюсь быть похожим на еврея, просто в Израиль посетил. <laughs> Многие пытаются быть похожими на евреев, но я ну, украинец, тот, кто я есть. И мне посчастливилось быть два раза в Израиле. Хороший народ, хорошая страна. И вот два раза на дневной молитве мне предложили как раз в прошлый раз, в прошлой неделе помолиться за Израиль. Ну, так совпало. И на позапрошлой. И знаете, когда ты молишься о чем-то, то ты волей-неволей как-то обращаешь на это внимание. Мы знаем, что, и вы знаете, что когда 13 апреля 300 ракет и 300, ну и шахедов, там все вместе было на Израиль и направлено со стороны Ирана. И президент Ирана, мы знаем, что почти все было сбито. Бог заботится о своем народе через другие страны, через союзников. Почти ничего не прилетело, им все сбили. Но вот президент Ирана заявлял через неделю после того, как они ничего не смогли сделать, что Израиль все равно будет стерт с лица земли, что от Израиля ничего не останется. И вот спустя месяц, мы, если вы новости смотрите, то президент Ирана погиб в авиакатастрофе, ну, точнее на вертолете в горах. Ну, то есть любой человек, как написано, что, по-моему, у Захарии, что тот, кто касается моего ока, Бог говорит, ой, кто касается моего народа, касается зеницы моего ока.
Касается зеницы ока Божия.
И То же и происходит. Израиль, когда образовался, мы знаем, что ему тут же 6, по-моему, стран объявили войну, буквально в первый же день.
Угу.
Тебя еще нету страны как таковой, а уже тебя вокруг враги. Мне нравится Израиль в этом плане. Почему? Потому что еще страны не было, но у них уже был патронный завод. Они уже заготавливали <laughs> патроны, <laughs> готовились к войне. Поэтому я, по-моему, Дерек Принц сказал, что если у вас проблемы с евреями или с Израилем, то у вас проблемы с Богом. Вот,
Угу.
это наша, как христиан, ну и обязанность. И вообще это в сердце такое, что благословлять Израиль.
Угу.
Не можешь быть против Божьего народа, но быть при этом за Бога, быть с Богом. Поэтому мы молимся за Израиль. И я знаю, у меня много друзей, которые переехали в Израиль. В начале войны они писали, что они молятся за нас. И не то, что молятся, они говорят, мы каждый день вечером устроили собрание. И, по-моему, они до сих пор 2,5 года каждый вечер у них молитвенное собрание за Украину.
Слава Богу.
И даже не за свою страну, за Украину.
Угу.
Может, они уже и за свою страну тоже каждый день молятся. Но, тем не менее, это благословенный народ, поэтому мы за него вот молимся.
Да. І от цей президент він сказав 23 квітня, що Ізраїля не буде, і 23 травня вже не було президента, і ще там ми не радіємо, знаєте, тому злу, якщо падає, але ми бачимо справедливість Божу, що якщо хто, ви знаєте також, що вони підтримують росіян, тому що ці шахеди кожної ночі літають тут над Харковом, їх тут збивають, і вони причиняють зло.
Президента.
І тому Бог, він вступається, так як ми прочитали, що Бог, він вступається за слуг, він не може дивитися на цю наругу несправедливу. Які в тебе побажання, Андрій Олександрович, Ізраїлю, Україні, нам, українцям?
Израилю.
Нам треба молитися за Ізраїль.
Это однозначно, но это Божья воля. Все, что по Божьей воле, мы должны делать. Тут нет выбора как бы. Не, мы можем, конечно, не молиться, но лучше молиться, лучше <laughs> сказать: да, Господи, вот я, пошли меня, вот я буду молиться за Израиль. Мы молим побажання мир Иерусалиму, у них вокруг враги, пробуждение Иерусалиму, конечно же, потому что,
Амінь.
несмотря на то, что у них много врагов, Господа, Спасителя Иисуса Христа они отвергли, но рано или поздно они смирятся, узрят того, которого пронзили.
Угу.
Нашей стране молиться, уповать на Господа, вот нашему народу как можно больше упования на Господа, потому что оружия у нас мало, союзники, может, меньше дают, чем нам хотелось бы, поэтому только на Бога.
Угу.
Вот надежда, что как-то это Господь нашу войну остановит, и как это будет, не знаю, но Чем дальше война, тем больше я понимаю, что надо уповать на Господа и молиться, молиться.
Да, буквально ти зараз говорив, вчора я зустрічався з одним братом, який спілкувався, молився вранці з військовими вчора. Він розказував просто таке свідчення, слава Божу, що військові, які нас дивляться, обов'язково моліться. Каже, прилетів снаряд, ударив в ногу, встряв в землю і не розірвався. Він показував синяк на нозі.
Слава Богу, да. Мгм.
І він зараз в госпіталі, там, ну цей синяк просто, ну суть, представте, він би прямо розірвався в нього під ногами.
Мгм.
Тобто від нього практично нічого не залишилося. Але Бог милостивий, тому кожен день наші воїни бачать славу Божу, і щоб продовжували молитися за наших військових, які зараз захищають нашу землю. Помолися, Андрій Олександрович.
Мгм, да. Отец Небесный, мы молим Тебя, Господь, по нашей теме за Израиль, Господь, Твой народ, Боже, через который пришел наш Спаситель Иисус Христос.
Алілуя, Ісус. Кейме форос.
Мы, Господи, молим Тебя, чтобы мир, и желаем миру, мир Иерусалиму, Господь, мир Израилю, мир евреям, Господь, мир евреям по всему миру, Боже, во имя Иисуса Христа мы просим Тебя, Господи, чтобы Ты благословил их, и мы благословляем, Господь.
Амінь, Боже. Амінь. Благословляем, Боже, весь народ Твій.
Мы просим Тебя, чтобы Израиль, Господи, поднял свой взор к небу. Они поверили в Тебя, Иисус. Они обратились к Тебе, Господь.
Амінь, Боже.
Мы просим Тебя, защищай в это время Израиль, благословляй, Господь, во имя Иисуса.
Амінь, Боже.
Мы благодарны за каждого еврея, который молится за Украину, который каким-то образом помогает нашей стране, Господи.
Благословляем, Боже, в ім'я Ісуса.
Спасибо Тебе, Боже, что через эти обстоятельства наши народы больше объединены сегодня, как никогда, Господь, зная проблемы, зная страдания, Боже, через которые проходит наш народ, проходит израильский народ во имя Иисуса Христа.
Дякуємо Тобі, Боже. Амінь, Боже.
Мы также, Господь, благословляем нашу страну, благословляем наших военных, Господь, благословляем наш народ, Боже, во имя Иисуса Христа.
Благослови, Боже, в ім'я Ісуса.
Пусть, Господи, Твой мир даже среди войны пребывает в сердцах народа нашего, Господи, чтобы, Боже, народ почувствовал, что это от Тебя, Господи, что только Ты можешь защитить нашу страну, только Ты можешь благословить, только Ты можешь изменить наши сердца, Господи, чтобы наш народ, он преображался, Господь.
Амінь. Яви милість свою, Боже. Алілуя, Боже.
Пусть, Господи, из нашего народа пойдет пробуждение, пусть наш народ пробудится, пусть наш народ, Господь, будет проповедниками, евангелистами, учителями, пойдет по всему миру во имя Иисуса Христа.
В ім'я Ісуса, Боже.
Мы, Господи, просим, чтобы слава Твоя была явлена, Боже. И слава Твоя была явна.
Амінь, Боже.
И каждый, кто увидит это, прославил Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа.
Алілуя, Ісус.
Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, поєднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.
Амінь.